Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання. Мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні ми з вами на найвищій горі Львова. Саме звідси відкриваються прекрасні чарівні краєвиди нашого міста. Сьогодні наша розповідь про гору Високий Замок. Залишайтеся, буде цікаво. Як сказано в літописі, король Данило Галицький, побачивши на самому кордоні своїх володінь вигідну у військовому відношенні гору, яка може стримати ворога, він негайно наказав збудувати тут фортецю і вирішив перенести сюди свою княжу резиденцію. З цього і розпочалася історія Високого замку. Проте руські князі володіли цим замком недовго, бо у тисяча триста сороковому році його захопив польський король Казимир третій. Пограбувавши, забрав княжу скарбницю. Але саме і йому приписують подальшу розбудову фортеці, що була неприступною впродовж наступних триста років. Згодом ці укріплення знищив скоріше час, аніж вороги, оскільки гора тоді мала голі схили та неодноразово осипалася, зокрема під час потужного землетрусу у тисяча шістсот сімдесятому році. Тоді частина замкового муру обвалилася донизу. Завалилася і керниця, яка була викопана великими зусиллями. У тисяча сімсот четвертому шведський король Карл дванадцятий вже без жодних перешкод зайняв Високий замок і угледів звідси в укріпленнях міста так званий мертвий кут, який погано обстрілювався. Король, якому було всього-навсього двадцять три роки, вбрався в мундир простого вояка і на чолі із невеликою армією всього-навсього шістсот чоловік захопив Львів. Він зробив те, чого не вдалося зробити ні татарам, туркам і навіть козакам. Вперше за триста п'ятдесят років було захоплено Львів. І ця подія стала поворотною в історії Високого замку. Він занепадає і залишений на призволяще, а старе каміння і цегла із замкових будівель використовується як будівельний матеріал для міста. З приходом австрійської влади цісар Франц Йосиф другий дарує замкову гору місту, де і засновують парк. Сьогодні парк Високий Замок знаходиться на висоті чотириста тринадцять метрів над рівнем моря. Проте п'ятнадцять метрів з цієї висоти було насипано вручну. Це курган на честь Люблінської унії. Землю звозили сюди з всіх куточків Польщі, адже вважали національним обов'язком привезти хоча б кілька тачок землі на пагорб. Ентузіастів було чимало.
Коли забракло тачок, то землю носили навіть у шапках, хустках та долонях. Патріотичний ентузіазм призвів до непередбачуваних наслідків. Було майже остаточно зруйновано залишки старовинного замку. Проте, окрім патріотичних поривань, серед міщан ходили легенди про величезні скарби, заховані у підвалах замку. Шукачі скарбів дощенту знищили замкові руїни, та скарбів так і не знайшли. Проте гора Високий Замок знову набула неабиякої популярності. Тут облаштували парк, розпланування якого доручили головному міському садівнику Бауеру. І тут було висаджено багато екзотичних порід. На нижній терасі у тисяча вісімсот сорок п'ятому році на місці давніх каменоломень збудовано кав'ярню коштом двадцять дві тисячі римських золотих. Міська влада хотіла іменувати кав'ярню на честь цісара Франца Йосифа, але сам цісар вирішив, що ця назва є невідповідною місцевій традиції. Таким чином, справу назви кав'ярні «Високий замок» було остаточно визначено. Гуляючи цим чудовим парком, неможливо не завітати у найвищий, один з найкращих ресторанів Львова – «Високий замок». Ресторан «Високий замок» – місце, де промовляє історія. І відчувається подих століть. Тут наче зупиняється час і переноситься в епоху австрійської аристократії. І, можливо, саме в цій коронній залі смакував каву сам цісар Франц Йосиф. Як свідчать архівні документи, у жовтні тисяча вісімсот п'ятдесят першого року він, перебуваючи у Львові, відвідав Високий замок. І, напевне, стіни ресторану пам'ятають гучний прийом на честь високого гостя. Інтер'єр тішить око достатком деталей і предметів інтер'єру. У ресторані «Високий замок» кожна зала заслуговує особливої уваги. Головна зала на сто сімдесят осіб перехоплює подих. Тут стіни розписані вручну і прикрашені полотнами. Класична зала виконана у світлих тонах і надає відчуття простору та гармонії. Ось мені до вподоби став саме цей зал з українськими гетьманами. Відсвяткувати День Незалежності можна добряче саме тут. Сьогодні я обідаю по-королівськи в товаристві князів.
Готують так смачно, що хочеться залишитись надовше. А чому б і ні, якщо приймають тут як справжнього цісаря. Я таке м'ясо смакував ще в дитинстві, коли готувала бабця. Парк Високий Замок та ресторан у його підніжжі зараз користуються неабиякою популярністю. Відтак смачна кухня ресторану, ошатні зали та таємничі легенди зробили Високий Замок справжньою візитівкою Львова. Це місце зустрічі невипадкових людей. Зануртесь і ви у смак, виплеканий історією давнього міста. Оскільки цими днями ми святкуємо українську незалежність, ми запитаємо третій стовпчик гімну України. Хто дасть правильну відповідь, отримає ось такий красивий, гарний, смачний подарунок від нашого партнера програми торгової марки «Родинна ковбаска». «Родинна ковбаска» ми ввечері зробили, а ви вранці свіженьке купили.
Не, мы с Беларуси, из Минска.
Білорусь.
Да. Старые города любим, поэтому сюда и приехали посмотреть.
В Запоріжжі мають знати точно.
Куплет?
Та, та, третій куплет.
Ого, <laughs> оцей хлопець все знає.
Давайте разом.
Чорне море.
Чорне море.
Усміхнеться, дід Дніпро зрадіє ще, як там.
Нет, не знаем до конца.
Шкода, до побачення. Напевно, приз залишиться у нас, бо дуже вже смачно пахне і, на жаль, третього стовпчику гімну України ніхто у Львові не знав. Це була програма «Вуличка», генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник, і ми сьогодні вам розповідали про історичні події саме з цього місця, де найкраще видно Львів, який цими днями святкує українську незалежність. Отож, зі святом вас, шануймо свої традиції, культуру і мову. З Днем Незалежності! Слава Україні! Героям слава! Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок. Проспект Шевченка, тридцять. Соломія.
Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили. Родинна ковбаска.